Доброго дня, шановні користувачі! Тепер у нас доступні Viber-чати. Ця інструкція допоможе вам розібратися, як ними користуватися. Спершу знаходимо розділ «Канали» і, натиснувши «Створити канал», заповнюємо два основних поля – назву та тип каналу. Потім натискаю «Зберегти» та переходжу відповідно до створеного каналу. Наразі доступні дві країни для вибору – Україна та Польща. В поле нижче вводимо свій номер телефону, який хочемо прив'язати. Якщо ви хочете завантажувати документи у форматі файлів, будь ласка, встановіть відповідну позначку, вказану нижче. Натискаємо «Підключити». Таке завантаження може тривати від одної хвилини до трьох. Це нормально. Після того, як з'явився Q R-код, скануємо його в мобільному додатку Viber. Готово! Відтепер статус канала активний і ми вже можемо перейти до чатів. Щойно у Viber мені написав клієнт. Продемонструємо можливості в Viber-чатах. Відкриваю свій чат. Затримка між повідомленнями може бути від п'ятнадцяти до тридцяти секунд, а відправка повідомлень сягає до десяти секунд. Статус «Відправлено» з'являється приблизно через двадцять. В чатах дозволяється відправка фото, відео, файлів різних форматів та аудіо. Додатковою можливістю є відображення вподобайок на повідомленнях. Одна з важливих і корисних функцій в Viber-чатах є можливість написати повідомлення першим. Для цього натискаємо зверху «Написати повідомлення», з'являється таблиця, в якій потрібно вибрати канал, країну та номер телефону. Назва чату загалом відповідає імені вашого клієнта. Варто зазначити, що файлові повідомлення, на відміну від звичайних, можуть приходити трохи пізніше. Важливо, не пишіть у перший день відразу великій кількості нових клієнтів, з якими ви раніше ніколи не спілкувалися. Якщо надсилати багато перших повідомлень незнайомим контактам за короткий час, алгоритми Viber можуть розцінити це як спам і заблокувати ваш аккаунт. Зверніть увагу, компанія JECRM не несе відповідальності за блокування аккаунтів у Viber. Більше деталей на сайті H T T P S двокрапка слеш слеш J C R M крапка org. Для того, щоб відключити аккаунт від C R M-системи, знову заходимо у розділ «Канали», натиснувши відповідно на канал, видаляємо його. Відтепер користуватися Viber в нашій системі легко та доступно. Бажаю гарного дня, до нових зустрічей!